Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєма ми йдемо, вістку радісну несемо.
Хочу вам колядувати, Христа Бога прославляти.
Ми прийшли до вас вертепом із веселою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою.
Бо народжений Ісус щиро всіх вітає, щастя і радості для вас з неба посилає.
Щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році ви ніякої біди не знали.
Мир вам, браття, всім приносим, світлу вістку вам голосим і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина.
Ось нині Марія світ радість приносить, вже різдвяна зірка сяє. Ця зірка не просто так, це усім народам знак.
Христос народився, люба Україно, Бог з неба зсилає тобі свого сина. Хай мир запанує на землі стражденної, Бог молитви чує і шле тобі спасення.
Вже у кожній хаті коляда лунає, воїнів, солдатів вона захищає. Хай святі ангели крилами їх криють, як у Вифлеємі Ісуса й Марію.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, щоб всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу освітила, аж до того Вифлеєму, де Марія сина породила.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангели стали вколо, заспівали слава Богу. Пастухи там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла свята днина.
Вифлеємі нині новина, пречиста Діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог необнятий.
Ми, царі із сходу, перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході ясно зоря ся з'явила і про народження Месії всім нам сповістила.
Нас провадила зоря також до Месії, і зложили ми у ясла дари дорогії.
Я кадило дав удари.
Я золото.
Я миро.
А ми прийшли до Ісуса з чистим серцем і поклоном щирим.
І промовив до нас Бог: додому вертайте і всім людям радісну новину звіщайте.
Мирі, браті, уважайте і на Бога уповайте. Хмара зірку заступила, наближається з Василем.
Ой, Був я вже тепер єврей. Вчора клочем торгував, а нині я банкіром став. Бачу, я у вас тут весело. Може, щось купляємо або щось продаємо. А як треба, то я продам, бо маю дуже файний крафт.
Ми не продаємо і не купуємо, і тебе, жиди, не потребуємо, бо ми нині Месію вітаємо і славу Божу прославляємо.
Мошку, Мошку, де ти є? Ней тебе біда поб'є. Ти чого стоїш дарма? Замість того, щоб тут стояти, треба чимось торгувати. Познайомтесь, то є мій Мошко. Хитрує, дурить, ну й деколи бреше трошки. Грошенята завжди має. Євро, гривні, центи, всім позичу під проценти. Як не зможе, то все нам віддати. Будем ваше майно мати. Йдіть до Мошка на пораду, він підсуне свиню радо.
А ну, газдики, скажіть, що можете продати, чи може міняти за старі пляшки? Онучці дам коралі вам блискучі. Є тут блузка і кроватка, і кому сумочка модна гладка, стринги, чоботи коралі і так далі, і так далі.
О, такого тут не буде, не такі вже нині люди, щоб із мошком гандлювати і про Бога забувати.
О, які ви, ну-ну-ну! Зараз військом я прийду. Чу, а що ви тут шептали? Якось Бога прославляли? Ви забули, хто вам цар і могутній володар. Він усіх вас покарає і у тюрми посаджає. Ірод кожного скарає, хто дитину цю вітає. Бо цар Ірод розізлився, бо син Божий народився.
А, ви всі отут сховались. І кому ви поклонялись? Другий день уже шукаю, аж тепер в руках тримаю. Признавайтесь перед вами, може, є він поміж вами.
Ти є цар, та тільки земний. Народився цар таємний. Він буде понад царями, над землею, небесами. Він буде таких карати, буде правду прославляти.
Може, скажеш, де той цар? Я принесу йому дар.
Ні, не скажу, клятий цар, ти родився наш володар. Перенесем тяжкі муки, та не дамо тобі уроку.
Замовчіть усі прокляті, бо скараю вас в тій хаті. З пекла поміч я покличу, владу свою возвеличу. І тепер собі волю дам, хоч сам запродався я чортам.
Я сатана із пекла родом, хоч сам буваю між народом. О, Іроде, царю мій, я виконую наказ твій.
Відколи я почув цю новину, що цар Месія народився, не маю я спочину, не можу цього знести, бо трон царський забрати він не сміє. Тому даю наказ усіх дітей зібрати і голови повідтинати, і кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть, і мале дитя в яскині мусите знайти вже нині, бо інакше всім вам смерть.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нікого ви не лякайте, тільки віру в Бога майте, бо хто Бога споминає, там між чорт немає.
О, Іроде, царю, нам їх не здолати, бо мале дитя в яслині має владу у світі нині. О, та я чую твою грішну душу, і тебе з собою в пекло взяти мушу. Ходім, ходім, мій любий царю, я тебе в смолі скупаю. Пішли зі мною в пекло, будеш там смолу возити, смолу їсти, смолу пити, і попавши в мої руки, ти зазнаєш важкі муки.
Народ український міцну віру має, Ісуса народження щиро вітає, щоб захистити Божу дитину, стане до бою кожну хвилину.
Син Божий Месія на світ появився, бо Бог переміг, бо Христос народився. Тож хай Україна зітре свої сльози і гучною колядою Божу славу зносить.
Хай світло різдвяне вас зігріває, мир Божий дарує, Христос ся рождає.
Хто зараз в окопі чи теплій хатині, нумо, українці, разом Бога прославляти.
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро всіх вітає, щастя й радості для вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році ви ніякої біди не знали, щоб було багато нас, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуймо разом всі, як батьки співали, щоб традиції свої внуки пам'ятали. Колядуймо разом всі, весело співаймо і рожденого Ісуса нині прославляймо.
Я вінчую вам, як жид, хай ся гріш у вас держить, хай ся бурі вам душу, хай це знесе кут. В кожній купині, по дитині і на п'яцу, хоч то що.
Бачу, люди, ви хороші і маєте грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, і видати нам повинні. Ще конфети в чоколяді, щоб ми були дуже раді. Як нам все, ото даєте, проблем мати не будете.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Слава Україні!
Героям слава!